Які книжки ми можемо побачити в п'ятдесят п'ятому році? Це «Арена мороку» або «Темна арена», перший роман американського письменника Маріо П'юзо, який виданий в цьому році, коли автору було лише тридцять п'ять років. «Світло землі» – науково-фантастичний роман Артура Кларка, опублікований в п'ятдесят п'ятому році. «Кінець вічності» – роман американського письменника фантаста Айзека Азімова. Я вже не почала з нього, я трошечки його далі посунула тут. «Крейсер Уліс» – це перший роман шотландського письменника Алістера Макліна. «Місячний мандрівник» – це третій роман Яна Флемінга про пригоди британського агента, ви здогадалися, Джеймса Бонда. Так, дуже несподівано, буде кожний рік. <laughs> «Спадкоємці» – оцей роман мене цікавий також, це твір до історичної фантастики. Та другий роман британського письменника Вільяма Голдінга, найбільш відомого своїм першим романом «Володар мух», який я вже згадувала. Також виходить Педро Парамо від мексиканського письменника Хуана Рульфо, який в нас перекладений нарешті в цьому році, і ми можемо також з ним познайомитися. Цей роман висвітлює коріння мексиканської культури і уявлення щодо потойбічного життя через глибоких та складних персонажів. Ох, як мені хочеться вже знайомитися з цим твором. «Робінзони космосу» – науково-фантастичний пригодницький роман французького письменника та науковця Франсіса Карсака.